960 мешканців області звернулися за медичною допомогою до фахівців із підтвердженим ковідом. За статистикою, це на третину менше, ніж у попередній тиждень. На жаль, кожний сьомий пацієнт – дитина. Разом із тим, фахівці кажуть, кількість позитивних тестів на COVID-19 стабільно зростає. Тож рекомендують вакцинуватися, адже це не лише зменшує ризик інфікування, а й полегшує перебіг самої недуги.
Для більшості людей достатньо буде однієї дози щеплення любої із вакциною, яка рекомендована, яка є в нас в наявності в державі. Хочу також повідомити, що введення цих вакцин є безкоштовним. Прошу при появі перших симптомів звертатися до свого сімейного лікаря, і він надасть роз'яснення, які вам щеплення потрібно зробити. Чи це буде одна доза, чи пізніше буде через 6-12 місяців робити повторні дози щеплення. Зауважте, для більш кращого діагностування необхідно проведення ПЛР-досліджень. Тому звертайтесь до своїх сімейних лікарів для подальшої такої діагностики у нас.